Діви, вітаю вас! Бажаю вам чудового тижня. Пропоную подивитися розклад з 4 по 10 серпня 2025 року. Подивимося загальну енергію цього тижня для вас, Діви. Просто супер позитивна карта. Ви можете проводити час вдома або так душевно, ніби по-домашньому, <laughs> з кимось у компанії. Можливо, також це і весілля, ви відвідаєте весілля, або у вас весілля. Я вам бажаю радощів. Якісь можуть бути суперечки, але вони не критичні. Подивимося ситуацію, яка чекає на вас на цьому тижні. Можливо, ви відчуєте необхідність закритися від інших людей, вважаючи, що якщо ви відкриєтеся і покажете свої почуття, вам зроблять боляче. Ось так показує. Подивимося, що може завадити вам на цьому тижні. Якась пропозиція може бути, але якщо це як завада, то, можливо, вам вона не сподобається, ця пропозиція. Напишіть мені, будь ласка, що це за пропозиція, якщо така буде. І порада карт. Порада карт: будьте впевнені в собі. Ви переможець. За вами йдуть люди, до вас прислухаються. Ви маєте насолоджуватися всіма дарами переможця. Я вам бажаю прекрасного тижня. Буду рада вашим вподобайкам, лайкам та коментарям. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим. І світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!